Продажі без реклами. Важко повірити в це, але буквально через десять хвилин ви зміните свою думку назавжди. Важливо додивитись до кінця, адже окрім цінної інформації будуть інсайдерські лайфхаки та розіграш. Тому приємного перегляду. Якщо ви тут, значить, ви прагнете дізнатись, як продавати свої товари без жодних витрат на рекламу. Чи знали ви до цього, що існують ефективні способи залучення клієнтів безкоштовно? Так, це можливо. Сьогодні я поділюсь з вами перевіреними методами, які можуть допомогти вам отримати трафік на ваш сайт або магазин без витрат. І повірте, ці стратегії працюють. Перше — це залучення трафіку через TikTok. TikTok – це не просто платформа для розваг та блогерів, які знімають спінери. Це справжній майданчик для бізнесу. Зараз ви можете запитати, чому саме TikTok? Давайте розглянемо кілька основних причин. Перше — це аудиторія. Понад одним мільярдом активних користувачів у всьому світі. TikTok дає можливості вийти на нову молоду аудиторію, яка активно шукає нові продукти та бренди. Знаєте, що найбільше залучає увагу? Актуальний контент. Створіть відео, що відповідає актуальним трендам. Друге — це вірусний контент. Відео на цій платформі можуть ставати вірусними за лічені години. Бренди, які використовують креативний підхід, можуть досягти вражаючих результатів. Наприклад, бренд Gymshark зміг підвищити продажі завдяки челенджам і трендам на платформі. Один із перших всесвітньо відомих брендів, хто почав залучати аудиторію у TikTok. Третє — можливість взаємодії. Використовуйте функції TikTok, такі як хештеги, челенджі та інтерв'ю. Залучайте вашу аудиторію до створення контенту, запрошуючи їх ділитися своїм досвідом з вашим продуктом. Такі компанії, як Shake Zero, Foxtrot, Kotek та інші активно цим займаються, в результаті чого мають десятки мільйонів охоплень. Приклади успіху. Візьміть, до прикладу, магазин косметики Elf Cosmetics. Вони використовують TikTok для реклами своїх продуктів через кумедні відео. І це дало їм величезний успіх. Тільки за кілька місяців вони отримали мільйони переглядів абсолютно безкоштовно. В нашому телеграм-каналі ми також показували приклади успішних кейсів та креативів. Інші безкоштовні способи залучення трафіку. Необхідно розглянути також інші методи залучення трафіку, які не вимагають великих фінансових вкладень. Соціальні медіа. Використовуйте Instagram, Facebook, Twitter для реклами ваших продуктів. Регулярно публікуйте контент, який буде цікавий вашій аудиторії. Створюйте пости з порадами, гідами, які стосуються ваших товарів. Наприклад, ви можете проводити опитування, запитувати, які продукти користувачі хочуть бачити, та реагувати на їх побажання. Не забувайте, що Reels в Instagram та YouTube Shorts зараз набирають не меншу кількість переглядів, ніж TikTok, тому обов'язково візьміть це до уваги. Контент-маркетинг. Створюйте високоякісний контент, що відповідає запитам вашої цільової аудиторії. Ведіть блог, де ділитесь своїм досвідом, порадами, як вибрати найкращий товар. Наприклад, якщо ви продаєте косметику, створіть статтю про те, як правильно доглядати за шкірою. Вебінари та онлайн-заходи. Організуйте безкоштовні вебінари, де ви можете ділитися знаннями про вашу нішу. Це не лише залучить увагу, але й допоможе встановити вашу експертність у даній області. Наприклад, проведіть вебінар на тему, як обрати правильний догляд за шкірою. В кінці запропонуйте учасникам знижку на ваші товари.
Наступне – це форуми та спільноти. Беріть участь у форумах і спільнотах, пов'язаних із вашим бізнесом. Відповідайте на питання, діліться своїм досвідом. Наприклад, можна активно спілкуватися на Reddit або в тематичних Facebook-групах. Третє – це використання штучного інтелекту для оптимізації продажів. Штучний інтелект може стати вашим найкращим помічником у безкоштовному залученні трафіку. Це автоматизація контенту. Використовуйте ШІ для створення контенту. Наприклад, ChatGPT може допомогти вам згенерувати ідеї для постів, описів товарів, статей для блогу. Це значно зекономить ваш час і дозволить зосередитися на інших важливих аспектах бізнесу. Наступне – це аналіз даних. ШІ може допомогти вам зрозуміти, які продукти користуються попитом, а також допомогти оптимізувати ваш асортимент відповідно до інтересів ваших клієнтів. Ви можете використовувати платформи для аналітики, які надають інформацію про поведінку користувачів на вашому вебсайті. Рекомендаційні системи. Впровадьте системи, які аналізують поведінку ваших користувачів та пропонують їм товари, які можуть їх зацікавити. Це підвищить шанси на конверсію. Amazon використовує алгоритм для показу користувачам товарів на основі їх попередніх покупок. До речі, скоро ми введемо безкоштовний чат джі пі ті для учасників команди, щоб кожен зміг використовувати всю потужність штучного інтелекту. Багато хто також запитує в коментарях та особистих повідомленнях, що ми маємо на увазі команда. Ми надаємо закриті групи з інформацією, закриті групи з нашим товаром, наставника, який допомагає з будь-яким питанням, повну упаковку інстаграму, сайти, вигрузки на пром, налаштування правильної реклами, креативи, товар під реалізацію і багато чого іншого. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше, можете заглянути в опис під відео. Там і посилання на наш офіційний сайт, там і можливість зв'язку з нами. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарщиків питають, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестити товар або нішу. Так ось для всіх відповідаю. Для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратись в коді, наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів ел пі Mobi. Він простий в використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, по бажанню додаєте свій домен і все, запускаєте рекламу. Також можна підключити сі ар ем-систему від того ж ел пі або Telegram-бот для отримання заявок. І саме цікаве, у ел пі Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Наступне – це створення сильного бренду. Створення сильної марки – це ключ до довготривалого успіху. Подумайте про такі моменти. Перше – це унікальність. Визначте, чим ваш бренд відрізняється від інших. Чи це унікальні товари, особливий сервіс, чи ваша історія. Придумайте унікальну пропозицію, яка буде вашою відмінністю. Комунікація. Створіть свою історію та діліться нею з аудиторією. Люди люблять купувати у брендів, з якими можуть асоціювати себе. Використовуйте соціальні мережі для розповіді про вашу місію, цінності та процес виробництва. Взаємодія з Відповідайте на коментарі, запитання та відгуки. Це покаже, що ви цінуєте своїх клієнтів і готові слухати їхні потреби. Наприклад, проведення опитувань серед ваших підписників може допомогти зрозуміти, які продукти вони хотіли б бачити. Зрозуміло, якщо ви тільки починаєте, ви не будете займатися патентами і винаходити щось абсолютно нове. Але навіть назва вашої інстаграм-сторінки – це вже частина вашого бренду, так само як і логотип. Приклади успішних кейсів. Щоб закріпити всі ці ідеї, розглянемо кілька успішних кейсів відомих брендів. Nike. Використовуючи соціальні медіа та зірок спорту, вони змогли створити потужний імідж. Вони залучають аудиторію до участі в челенджах, що підвищує впізнаваність бренду. Glossier – це косметичний бренд, побудував свій успіх на соціальних мережах, заохочуючи своїх споживачів ділитися відгуками та контентом. Вони активно використовують рекомендації клієнтів для формування нового контенту. Dollar Shave Club. Ця компанія почалася з вірусного відео на YouTube, яке стало основою їхнього успіху. Вони не витратили великих коштів на рекламу, але завоювали величезну популярність завдяки креативному підходу. Наступне – це важливість аналітики та адаптації. Вимірювання успіху. Необхідно постійно аналізувати результати ваших зусиль, використовуйте аналітичні інструменти, щоб зрозуміти, які стратегії працюють найкраще. Наприклад, Google Analytics дозволяє стежити за трафіком вашого сайту і виявляти, звідки приходять ваші користувачі. Адаптація. Не бійтесь вносити зміни до своєї стратегії, якщо щось не працює. Світ маркетингу швидко змінюється, і те, що працювало раніше, може більше не приносити результатів. Будьте гнучкими та відкритими до нових ідей. Приміром, регулярно переглядайте свої кампанії в соціальних мережах та аналізуйте, які типи контенту отримують найбільший відгук. Якщо ви помітили, що певні пости викликають більшу активність, намагайтеся розширити цю тему, масштабувати її. Постійне навчання. Слідкуйте за трендами в вашій ніші, читайте статті, дивіться вебінари, навчайтесь у інших успішних брендів. Чим більше ви знаєте, тим більше шансів на успіх. Не бійтесь також запитувати поради у інших підприємців, які мають досвід. Можливо, ви зможете знайти ментора, який поділиться з вами своїми знаннями. Наступне – це залучення органічного трафіку через S E O. S E O – це пошукова оптимізація. Це потужний інструмент для залучення органічного трафіку на ваш сайт. Ось кілька порад, як це зробити. Перше, виберіть ключові слова. Проведіть дослідження ключових слів, щоб знайти ті, що користуються популярністю у вашій ніші. Інструменти, такі як Google Keywords Planner або Ahrefs, можуть допомогти вам зрозуміти, які запити користувачі вводять в пошукових системах. Обирайте ключові слова, які мають баланс між пошуковим обсягом і конкуренцією. Друге – це оптимізація контенту. Створюйте контент, який відповідає на запитання ваших потенційних клієнтів. Ваші статті повинні бути інформативними, цікавими і добре структурованими. Пам'ятайте про використання ключових слів у заголовках, підзаголовках та всередині тексту, але не перенасичуйте ними контент. Це може негативно вплинути на читабельність. Третє – внутрішня та зовнішня оптимізація. Створюйте внутрішні посилання між своїми статтями, тобто перелінковка, щоб допомогти користувачам знайти більше інформації на вашому сайті. Також не забувайте про зовнішні посилання на авторитетні джерела. Це підвищить довіру до вашого контенту в очах пошукових систем. Четверте – це залучення відгуків. Просіть своїх клієнтів залишити відгуки про ваші товари. Відгуки не тільки покращують вашу репутацію, але й покращують S E O, оскільки новий контент, відгуки додають свіжість вашому сайту. Навіть для промо є дуже багато пунктів для S E O, про які ніхто не розповідає. Про них ми детальніше ділимося в Телеграмі. Посилання в описі під відео. Наступне – це створення партнерства і колаборацій. Партнерство з іншими брендами може допомогти вам залучити нову аудиторію. Спільні акції. Організуйте спільні акції з іншими брендами, магазинами, які доповнюють ваші продукти. Наприклад, якщо ви продаєте косметику, співпрацюйте з брендом одягу для створення спільного пакету продуктів. Крос-промо-акції. Рекламуйте товари один одного через свої платформи. Це може бути вигідно для обох сторін, оскільки кожен отримує доступ до нової аудиторії. Використовуйте соціальні медіа, електронні розсилки та блоги для цього. Участь у подіях. Беріть участь у виставках, ярмарках, конференціях. Це може стати чудовою можливістю для налагодження зв'язків з іншими підприємцями та потенційними партнерами. Наступне – клієнтський сервіс як стратегія залучення. Ваша репутація може бути найціннішим активом. Як ви можете підвищити рівень обслуговування клієнтів? Відповіді на запитання. Будьте швидкими у відповіді на запитання клієнтів, чи то через соціальні медіа, електронну пошту, чи інші канали зв'язку. Швидкість обслуговування може вплинути на рішення клієнтів про покупку. Персоналізація. Старайтеся зробити обслуговування якомога більш персоналізованим. Використовуйте ім'я клієнта, згадуйте про його попередні покупки та пропонуйте персоналізовані рекомендації. Післяпродажний сервіс. Після покупки звертайтесь до своїх клієнтів, щоб дізнатись про їхній досвід. Це може бути у формі опитування чи просто запитання, чи все їм сподобалось. Це покаже вашим клієнтам, що ви піклуєтесь про їхній досвід. Вирішення проблем. Якщо виникають проблеми, вирішуйте їх якомога швидше і ефективніше. Забезпечте клієнта чіткими інструкціями, як повернути товар або отримати відшкодування. Наступне – це інновації та експерименти. Не бійтесь експериментувати з новими ідеями та підходами. Декілька порад для впровадження інновацій. Перше – це тестування. Проводьте А Б тестування на своїх веб-сайтах або у рекламних кампаніях. Це дозволяє вам зрозуміти, які елементи працюють краще, і адаптувати вашу стратегію на основі отриманих результатів. Друге – це вивчення конкурентів. Аналізуйте своїх конкурентів, які методи вони використовують для залучення своїх клієнтів. Чи можете ви адаптувати їхні стратегії до свого бізнесу? Третє – це технології. Слідкуйте за новими технологіями, які можуть допомогти вам у бізнесі. Це може бути нове програмне забезпечення для управління клієнтами, інструменти для аналітики чи навіть нові платформи для продажу. Четверте – дослідження ринку. Регулярно проводьте дослідження ринку, щоб зрозуміти, які зміни відбуваються у вашій індустрії. Це допоможе вам залишатися на гребені хвилі та адаптуватися до нових умов.
На завершення запам'ятайте, що успішні продажі без рекламного бюджету – це також реально. Використовуйте TikTok, соціальні мережі, контент-маркетинг та штучний інтелект для залучення трафіку. Стратегії, про які ми сьогодні говорили, потребують часу та зусиль, але вони можуть принести значні результати. Не бійтесь експериментувати, вчитися на помилках та адаптувати свої методи до змінюваних умов ринку. Ваш успіх залежить від вашого бажання вчитись та розвиватись. Залучайте трафік, взаємодійте з клієнтами та створюйте сильний бренд. Ваша наполегливість і креативність стануть запорукою успіху. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях продажі без реклами, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!